Ноги. Бо познайомилася з жіночкою, коли йшла, я вже розказувала, хтось новий, я йшла з поліклініки, дуже плигала, а вона каже, що з тобою? І розказує, що її запросили в компанію, і вона мені теж запропонувала, каже, що якщо хочете, то зі мною в четвер ідіть, прослухайте. Я прийшла. І тут жіночка, така в нас Оксана є, Саприка, вона теж хворіла, в неї нога, запалення було, коліна було, вода, і мене теж. І вона вилікувалась, і порадила мені, що пити таке клітинне харчування. Почала я пити з Елев ранішні, Елев 8, і почула енергію, ну, зразу ще нога не переставала боліти. Тут по сходах дуже важко було зійти, як ще посиділа, то ще важче було вийти звідти, з підвалу. Ось зараз почуваюся краще, трошки пострункішала на 10 кілограм, можливо, вже більше. Це мене теж турбувало, бо я розуміла, що на суглоби мої тисне вага. Ось. Голова боліла страшенно, перестала, на зміну погоди дуже відчувала голову. То, може, пару раз мене за цього півроку, може, 3 рази мене боліла голова. А так я дуже-дуже задоволена, бо все обходилося з пігулками хімічними. Ось.
Зараз якісь таблетки є?
Прошу?
Таблетки є якісь хімічні зараз препарати на даний час?
Ні, зовсім.
Наталочка, і тиск був?
Тиск, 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 мене серце, мене порок серця. Тиск був і серцевий дуже високий тиск. Серце вискакувало з грудей. Я просто як прилягала, я його чула через подушку, через вухо. Вухо мені серце так просто градало. От зараз таких проблем немає. Не можу сказати, що він в мене внормувався серцевий, так як він в мене був 110, зараз 95, 97, 93, як коли, як ці. Нічого не вживаю, п'ю водичку.
З хімії мається на увазі.
Так, з хімії нічого не вживаю. Абсолютно. Спочатку ще від тиску трошки вживала і носила з собою, бо думаю, як стане погано, то треба буде рятуватися. От, але якось я переборола це.
Який продукт наш вживаєте зараз на даний момент?
ЛЛ8 ранішні, Ацелер 8, вечірні, бікардіо. І що я ще вживаю?
Редженер.
Редженер.
І Редженер, так. І Редженер.
А імунокод?
Імунокод було у мене таке, коли якась акція була, і я собі його купила. Треба, думаю, мені його не треба, але акція була і купила.
Ось, стояв він у мене. Ну, але відчуваю, що десь мене пробирає так, діти похворіли, внучка захворіла, так чихають, так кашляють біля мене. Ну, я дивлюсь, тиждень з ними я прожила, була разом і відчуваю, що теж мене десь бере. Але в такий момент якийсь ніби організм бореться, ніби я якось тут чую, що вже й горло так заклало. Дзвоню до нашої Галі Шимко і кажу: "Галюня, ви знаєте, мені щось, ну, так недобре". А вона каже: "Ви маєте імунокод. Там три зранку, в обід, три вечором, це воно дасть собі". Я думаю, та щось забагато, три, три, щось не дуже так. З вечора лягаю, і я одну капсулину на вечір взяла, випила. І думаю, то попробую, як воно буде. Завтра можна буде збільшити. Ви розумієте, я зранку встала, десь вийшло. Кашельнула, вийшло по сьогоднішній день. <laughs> То вже, певно, з півтора місяця пройшло. Так.
Ну, файненько.
от, ну, не знаю, чи такий час прийшов, чи допомогло воно мені, от не можу сказати, ну так.
Це допомогло?
Просто дивно, можна сказати.